Вітаю всіх в цей передноворічний день. Зніму невеличкий огляд, що нового розквітло в мене на моєму балкончику. І починаю його з цієї красуні Лодізії Дісколор. Це дорогоцінна орхідея з надзвичайно красивим, чудовим листям. Воно ніби розписане золотом, вкрите бархатом, на дотик надзвичайно ніжне і приємне. І бонус, воно ще й квітне. Ця рослина дає такі пречудові, красиві, ніжні, малесенькі квіти-метелики. Я її дуже полюбляю, цю рослинку. Вона росте чудово, абсолютно невибаглива. Таким гарненьким-гарненьким кущиком. Хоч влітку я її нещадно поділила, і вона тепер росте не тільки в мене, а ще в кількох людей, я сподіваюсь, також буде їх радувати. Я її дуже полюбляю, цю красуню. Продовжує квітнути персиковий мій дендробіум фаленопсис. І зараз він набрав свій колір такий красивий. Надзвичайно ніжні, красиві квіти. Досить крупні, сантиметрів п'ять-шість точно мають. Продовжує Пінокіо свій марафон. В нього довгий забіг. Він одну квітку ростить і поруч бутончик дує. А ще розквітає отакий жовтий Стардаст. Це гібридний голландський Стардаст, жовтий, в мене ще є більш помаранчевий. І є Stardust Firebird з Тайваню, але він цьогоріч не квітне. Продовжує квітнути красуня Тайвань Gold, це Кнодес. Він надзвичайно ароматний і красивого кольору. Квіти крупні, такі пташки з дзьобиками. От наразі дуже гарно видно їхній колір, видно форму. Дуже цікава рослинка. Продовжує радувати золотистий онцидіум. Ну, він взагалі ніби, ніби не квітнув місяць.
Настільки яскравий на моєму вікну, що щоразу, як я виходжу на балкончик, то око притягує цей золотистий, краси, красиві золотисті квіти. І посміхаєшся мимоволі. Мої твінклі вже починають відцвітати. Red Fantasy відквітнув практично. Світлі ще щось залишили. Маленька маздеваліка розкрила ще одну чудову свою пурпурну квіточку і дорощує бутончик. Вона неймовірна, звичайна гібридна маздевалія, але вона настільки щедра на квіти, невеличкий кущик. Я уявляю, як вона буде квітнути, коли вона розростеться. Вона чудова. Ще один твінкель тримає свої квіти, свою білу-білу чудову хмаринку. Він настільки красивий, ніжний і ароматний. Одне задоволення мати в колекції таку красу. І вже нарешті відцвітає Ледігезія Альба, природня орхідея. Вчора зняла один бутон, і вже друга квіточка також почала портитись. Більше місяця тривало її цвітіння. Вона просто моя любов. Диво дивне, ще один дендробіум фаленопсис вперто тримає свої квіти яскраві. Малесенька котлейка Крістал Сміт. Безвідмовна рослина, надзвичайно проста в догляді, з ніжними милими квітами. Мені оцей, це така комбінація жовто-рожева, дуже подобається, цікава. І знизу продовжує квітнути тапок. А ще один тапок свою лебедину шийку продовжує ростити, але я вже бачу, що бутон має розкриватись. Тож невдовзі буду милуватись красивою-красивою тапочковою квіткою. Толумнійка. Толумнійка з попереднього відео квітне. Красиві квіти, бордові, чарівні. Подобаються мені вони дуже. Моя нодоза ростить бутончики.
Чекаю на цвітіння і квітне однією квіточкою гібрид нодозу на валкіріану. Пахне і вдень, і я принюхалась, вона і вночі ароматить. Такі від нодози в неї не тільки форма, а й нічний аромат приємний. Мила, цікава квіточка, такий цікавий кущик. Губа красива, венозна. Гарненька квіточка. Бутончики на дендробіумі продовжує, продовжує квітнути і дорощувати свої бутони. Ще один дендробіум. І в мене є новиночка. Дуже цікава, я про неї ще не розказувала. Вона буквально місяць у мене. Ще один цимбідіум, він невеличкого розміру. Якщо чесно, я собі не планувала більш цимбідіумів, але не змогла встояти. Його в оцінці продавали за якісь, ну, взагалі смішні гроші. Він був настільки засушеним, і не встигла я його просто посадити і гарно полити. Він напив свої бутони і продовжує ростити нові рости. І він буде темно-бордовим. Мені такий колір у цимбідіумів надзвичайно подобається. Були ще квіти. Вони вже зав'яли були, але вони були, і я бачила, якого він кольору. Тож не змогла втриматись. Дендробіум. Ой, він, да, маніліформа – це любов, це точно. Його така зграйка милих-милих білосніжних квітів радує і милує око. Квітне і ароматить беріода. Вона почала все більше і більше квітів розпускати, і вона приємний має солодкий аромат. Кущик, ну, чарівний, якщо чесно. Дуже вона мені подобається. Красива така дівчинка. Пурпурата, не дивлячись на ніч на дворі, на темні похмурі дні, таки дорожчі, є два нових роста, і, вон, і один з них точно з чохлом. Побачимо, що то з того буде. Бо це така вже доросла, велика, потужна рослина, яка ще не квітла. Я дуже чекаю на її квітів. Сподіваюся, що, можливо, вона мене порадує. Так, ось у мене дендробіум Ліндлі. Хочу показати, бачите, такі скукожені, скукожені бульбочки. Він стоїть в достатньо світлому місці, дещо прикритий пурпуратою, але загалом йому достатньо сонечка. Я його підняла так на інший горщик, щоб він вищенько був.
Для того, щоб отримав більше сонця, тому що він, якщо буде стояти в сутінках, він не, не заквітне мені, а я хочу його е, квіточок-курчаток дочекатись, побачити. І ось що я хочу сказати. От такі скукожені бульбочки, це говорить про те, що вже він достатньо, достатньо а, хоче попити, але я ще деякий час витримую. Проблема в тому, що в мене цьогоріч через теплу зиму на балконі дуже тепло. Вдень вісімнадцять градусів стабільно тримається, вночі шістнадцять п'ятнадцять, ну це дуже для нього тепло. І у мене є ще прохолодніший куток, але там дуже мало сонця буде йому. Тож я вирішила, нехай буде світла побільше. Але, ну, побачимо. Якийсь ще до тижня я витримаю, і там я його оприскаю, тому що нові бульбочки ще тримають свою форму. Якщо я його зараз почну активно поливати, то квітів я навряд чи дочекаюся. Минулому році він квітнув набагато-багато квітконосів. Таке було розтягнуте, довготривале, довгограюче цвітіння. І я хочу, щоб цьогоріч він також порадував мене. Майкай Маюмі ароматить вночі. Це ж також брисовольний гібрид. Така плямистик. Квіточки, зірочки, плямистики цікаві, красиві, милі. І ось моя королева Triumphal Coronation. Вона розквітла, вона розпустила свій ароматний чудовий бутон. Має приємний, приємний солодкий такий запах. Губа, ну вау, да, губа прям довіановська. Видно, що в неї це коріння є, але Довіана вона є прародительницею, да, праматір'ю дуже багатьох гібридних катлей. Через свою губу, через форму вона передала цю красу е, великій кількості гібридів. І Triumphal Coronation в їх числі. Надзвичайно красива, рожева. Вона набрала свій колір, стала така насичено рожева, і я її вимірювала. Вона має п'ятнадцять сантиметрів в розмасі своєму квітка. Я думаю, що це не, не, не максимум, на який вона здатна, адже це її перше квітування, і невдовзі вона буде квітнути більшою кількістю квітів. Я сподіваюся, що розмір також буде достойний в неї. Ну, в принципі, все, що я можу вам показати. Ще ось бутончики на цікавому дендробіумі фаланопсис, який він також вперше ростить квітконос двома бутончиками. Чекаю. А ось уже мої красуні зів'яли. Одна, друга, вже все. Квіточки спорчені.
Тож, буду чекати на наступне квітування. І ще два таких бутона красивих, смачних мене чекають. І я вам їх обов'язково покажу. Вони також будуть, це крупноквіткова катлея. Тож, видно, що вже невдовзі вони будуть розпускатись. Тож, на цьому мій огляд балкончика закінчую. Чудового вам всім настрою, чудового вам сьогодні дня, не дивлячись на тривогу за вікном. Я вам щиро бажаю бачити прекрасне, вчитись, бачити, фокусуватись на тому чудовому, що в нас наразі є. В кожного є щось чудове. Я вам щиро бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, незламності, любові, процвітання, процвітання і миру. Пока-пока!